Знову ми йдемо на ТікТок. Що з холодними продажами? Платформа, в якій я бачу дуже величезну перспективу, тридцятка вкласти, щоб заробити. Ви що? Немає цієї гонки за грошима, як це було раніше. Телеграм, конкуренція нижча. У мене ніколи не було дружніх стосунків з ТікТоком. Одним інстаграмом я не раджу обмежуватись, без цієї експертної експертності, без душноти. Ну що, друзі, я трошки, напевно, з запізненням, тому що вже середина січня, а я тільки розповідаю про свої цілі. Сьогодні поговоримо про напрямки, в яких я бачу перспективу, в яких я бачу гроші в двадцять п'ятому році, куди я буду рухатися, відповідно, це будуть мої цілі. Тому сьогодні буде такий мікс перспективних напрямків в соцмережах і запусків, і одночасно моїх цілей в цих напрямках. Я думаю, що буде дуже цікаво, будемо говорити про запуски, про продажі, про контент і, звісно, про особисте. Чому мені можна довіряти? Знаю, що нас дивляться багато новачків, тому трошечки таке невеличке знайомство. Мене звуть Настя, я експерт по блогінгу, по запускам. Я за два роки виростила свій аккаунт в Інстаграм майже на шістдесят тисяч підписників, зараз десь п'ятдесят сім тисяч там. Я створила свою онлайн-школу, і кожного місяця вона мені приносить десять-п'ятнадцять тисяч доларів, і додатково роблю теплі запуски. Останній був на тридцять шість тисяч доларів. Тому я знаю, про що розповідаю. Ну що, напевно, почнемо з першого пункту, який цікавить всіх, це продажі. Що я бачу в продажах, які я бачу ефективні стратегії, воронки, що я буду сама робити, які у мене цілі в цих напрямках. Перший напрямок у мене, я не знаю, напевно, з початку цього року, ну, десь п'ять моїх колег спитало, а що з холодними продажами? Типу, так багато людей зайшло, що ти думаєш? Можливо, там варто, ну, типу, не заходити в це, дуже багато конкуренції. Я всім кажу, що, типу, come on, друзі, ну, типу, ви що? Холодні продажі працювали, будуть працювати, я бачу в цьому перспективу, і я особисто продовжую рухатись в цьому напрямку. Це мій основний фокус на двадцять п'ятий рік, тому що це мій щомісячний прибуток. А, така невеличка предісторія. Я взагалі робила спочатку ведення блогу теплі запуски. Що таке теплі запуски? Коли ми набираємо аудиторію в блог, прогріваємо її і там два-чотири рази на рік робимо теплий запуск, так, тобто запускаємо курс і багато заробляємо за один раз, і на ці гроші фактично живемо там два-три місяці до наступного запуску. Але мене в цьому дуже дратувало те, що це а. Не прогнозовано, б. Стрьомно. Ну, типу, в тому плані, що стрьомно, ти ніколи не знаєш точно, скільки ти заробиш, ти не можеш прогнозувати. І ти не те, що ти граєш в лотерею, але, знаєш, ти, ти так ніби постійно в напрузі, чи вийде, чи не вийде, чи вийде побити рекорд. І мене це дуже дратувало. Тому я а, перейшла на гібридні запуски. Це означає, що я зараз продаю кожного дня, не запусками. У мене постійно на холодну аудиторію, на незнайому аудиторію йдуть продажі, і через воронки люди купують мій флагманський продукт, при цьому я не прогріваю до цього в блозі. І додатково я роблю теплі запуски декілька разів на рік, просто щоб отримати додатковий прибуток. Мені такий варіант комфортний, психологічно він для мене такий більш стабільний, так, у мене немає цієї тривожності, я почала заробляти набагато більше. Тому холодні воронки, холодні продажі – це те, в чому я буду далі продовжувати рухатись і масштабуватись, і вам раджу. Що я бачу в холодних воронках такого крутого, і які два напрямки я буду використовувати прямо зараз? Звісно, це воронка через міні-продукт. Те, що ми робимо зараз, я про це дуже багато говорила, але коротко. Продаємо міні-продукт і з нього продаємо ваш флагманський продукт. Ми продовжуємо це робити, і ми навіть збільшили цього року бюджет, тому що бачимо, що ринок трошки звільнився, всі, хто пробували і не вийшло, там якось відпали. І ми зараз плануємо нарощувати максимально бюджет. Наприклад, на січень ми поставили кей пі ай відкрутити тридцять тисяч доларів рекламного бюджету, при тому, що ми ще півроку тому починали з тридцяти доларів на день. Да? тридцять доларів на день – це дев'ятсот доларів на місяць. Із цих дев'ятисот доларів на місяць ми виросли до тридцяти тисяч доларів. Це прям вау. Але тут хочу тут зауважити, що ви не лякались цієї цифри, що типу це вже там на моєму рівні. Так? Коли ми починали, це був менший бюджет, і ви також маєте починати з меншого бюджету. Тобто вам не потрібно там тридцятка вкласти, щоб заробити. У нас це класно працює зараз. Це працює у моїх колег класно. Тут важливо нащупати конкретно вашу зв'язку, який у вас буде міні-продукт працювати, ось яка зв'язка буде конкретно в вашому випадку класно працювати. Другий напрямок холодних продажів, який ми зараз будемо інтегрувати, це прям топ, про це я не розповідала ще, це лідмагнітні воронки. Здається, дуже очевидно, але у нас в останній раз лідмагнітні воронки на продаж працювали десь рік тому. Що таке лідмагнітна воронка? Ми робимо рілс, де анонсуємо якусь тему. Наприклад, я буду казати, хочеш запустити блог з нуля, отримай безкоштовний урок на цю тему. Пиши мені кодове слово «блог» в Директ. Людина мені пише кодове слово «блог», отримує від мене класний урок, який я створила за продаючою системою, да, за правильною структурою, де я прогріваю, даю користь, розповідаю свою експертність, кейси і в кінці кажу, якщо хочеш рухатись зі мною в напрямку створення блогу з нуля, то заповню анкету предзапису за посиланням. І людина таким чином заповнює анкету на мій флагман, і відділ продажів вже з нею працює. Тобто відмінність від воронки через міні-продукт в тому, що тут лід-магніт замінює міні-продукт. В чому тут недолік, який я бачу, це те, що потрібно інвестувати в бюджет, так, і ну, не зрозуміло, чи воно спрацює. Ми зараз виділили десь три тисячі доларів на цей тест на січень. Спробуємо, подивимось, потім вам обов'язково розкажу, поділюсь. Але ну, буде, будуть ці воронки працювати паралельно. Чому я інтегрую цю воронку? Тому що я розумію, що є категорія людей, яким потрібно купити щось, спробувати те, що вони купили, і купити більший продукт. А є категорія людей, які взагалі не хочуть купувати нічого маленького, вони хочуть одразу щось велике. І для них ми створили безкоштовний продукт, як тест-драйв мене, як експерта, так? І вони, відповідно, з цього безкоштовного будуть вже купувати великий. Тобто ми просто робимо так, щоб максимальну кількість людей охопити, да, і на максимальну кількість людей створити воронки, ну, в залежності від того, яка у них поведінка споживацька. Тому ось ці два напрямки в холодних продажах я бачу. І в цих ми будемо розвиватись. А щодо цілей, у нас в холодних продажах зараз ми Десь за грудень чистий прибуток був п'ятнадцять тисяч доларів. Я хочу вийти цього року на стабільні двадцять тисяч. Думаю, що це вийде. У нас класні ресурси, у нас класні продукти, тому хочу, щоб тільки з холодних продажів у нас було чистими двадцять тисяч. Але важливо розуміти, що це не тільки з міні-продуктів, да? Це міні плюс допродаж флагману. І основний прибуток йде саме з допродажу флагману в цій всій холодній воронці. Що стосується теплих запусків, так, це також йде в розділ продажів, ми їх також будемо робити. У мене теплі запуски відбуваються два рази на рік, чому не більше? Тому що, чесно, мені просто це, ну, типу, я не дуже люблю теплі запуски, я більше люблю холодні запуски. Це перша причина, так, тобто моє внутрішнє не те, що небажання, а просто мені комфортно робити їх не частіше, ніж два рази на рік. Другий пункт, основний свій прибуток я отримую з холодних продажів, з холодних запусків. І у мене просто немає такої потреби в грошах, але класно буде зробити там два теплих запуски і класно заробити. І дуже круто, що з того моменту, як ми інтегрували холодні воронки, у мене немає цієї тривоги з теплими запусками. Я їх роблю в кайф. Зароблю круто, ну я точно зароблю, да? Питання в тому, скільки. Зробимо рекорд, дуже круто, ми молодці, але немає цієї гонки за грошима, як це було раніше, коли не було холодних продажів. Тобто ці гроші були прямо раніше дуже важливі, дуже потрібні, зараз це просто класний бонус. В теплих запусках я ставлю ціль перший зробити навесні на шістдесят тисяч доларів, другий восени на сто тисяч доларів, враховуючи, що останній запуск у нас був на тридцять сім тисяч, але ми залучили дуже багато аудиторії, дуже сильно поповнили базу клієнтів. Я думаю, що це дуже реалістичні цілі, хоча такі трошки амбіційні, потрібно буде прям класно попрацювати, але я думаю, що вони реалістичні. Вам я рекомендую також рухатись в напрямку холодних і теплих запусків, якщо ви хочете робити прям сильний особистий бренд. Тепер перейдемо до другого розділу. Так, перший з продажами ми закінчили, другий розділ – це платформи, з якими я буду працювати. Хотіла на цьому зупинитись, тому що мені здається, що це дуже важливо в контексті масштабування. Для всіх, хто хоче масштабуватись, це прям топ, топ-тема. Почнемо з Інстаграму. Інстаграм – це наша основна платформа, де ми продаємо, да, це прям все круто, ми всі там продаємо, у нас там конкуренція, сторіс і так далі. Ми її, звісно, залишаємо. Вести Інстаграм неможливо, типу я тут не буду навіть зупинятись на цьому. Типу Інстаграм ми ведемо, як і вели, це супер топ-платформа. І ціль в Інстаграм у мене дійти до ста тисяч підписників, зараз їх майже шістдесят тисяч, тому сорок тисяч, я думаю, що це по інерції вийде. За двадцять четверте ми залучили десь тридцять тисяч підписників, тому тут ціль легка. А по контенту в Інстаграм я трошечки пізніше зупинюсь, зараз хочу по іншим платформам пройтись. Наступне, те, про що я дуже хотіла з вами поговорити, це прям мої інсайти цього року, це телеграм. Телеграм – це платформа, яку дуже мало експертів ведуть. Чомусь я думаю, що це не важливо, але просто подивіться на цифри і порівняйте. В Інстаграм норма охоплень в сторіс від кількості підписників п'ять-десять відсотків. Це норма, да? У когось буде ще менше. В телеграм норма Просто при посередньому телеграм-каналі, при посередньому веденні десять-тридцять відсотків, у мене так зараз. При класному стабільному веденні може бути сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків від кількості підписників. Тобто залученість в телеграм-каналах набагато вища. Більше людей від тих, хто на вас підписаний, дивиться ваш контент. Відповідно, ну, тобто я не розумію, чому ми нехтуємо цим. Ну, особисто я. Я колись вела телеграм, це було в перший рік мого блогерства, я залучила туди п'ять тисяч підписників, але я чомусь просто закинула його і зараз я знову до цього повертаюсь. Ціль у мене до кінця року десять тисяч підписників, зараз там п'ять, тому я думаю, що це дуже реалістично, і зараз планую вести телеграм майже кожного дня. Ну, типу, це не складно, да? Я думаю, що у вас одразу таке, блін, кожного дня, ні, я не буду. Буде окей, якщо ви будете вести через день, але навіть кожного дня це не складно. Чому? Тому що, щоб вести Інстаграм кожного дня, нам що потрібно? Зняти рілс, та? Попрацювати обличчям або зняти сторіс. Це дійсно довго, ну, типу, глобально так, це довше і займає багато часу. Нам потрібно як мінімум помити голову, да, дівчата, щось одягнутись, нафарбуватись. В Телеграм інший формат контенту, нам навіть не потрібно світити обличчя. Ми написали допис якийсь експертний, або ось я просто, наприклад, поділилась тим, що сходила на мультфільм, поділилась тим, що купила собі цю підвісочку, до речі, тут я ще не, не хвасталась. Якийсь експертний допис написала. Це все у мене займає десять-п'ятнадцять хвилин на день, але залученість аудиторії, ну, реально дуже класний відсоток, більше, ніж в Інстаграм, тому один з фокусів з платформ на цей рік – це Телеграм, і кожен з вас може його вести. І що круто, що в Телеграм конкуренція набагато нижча. Інстаграм ведуть, ну, глобально вже, не знаю, там вісімдесят відсотків від тих, хто хотів, вже його веде. Там не всі ідеально, але ведуть. В Телеграм конкуренція нижча, і мені здається, що це топ, топ-платформа, тому я буду тут розвиватись і вам рекомендую. YouTube. Наступна платформа, в якій я бачу дуже величезну перспективу, це формат довгих відео, це те, що відрізняє YouTube від Телеграму і Інстаграму. Через довгі відео ми набагато краще прогріваємо аудиторію. Я почала вести YouTube десь у вересні, через два місяці я зробила запуск свого теплого курсу. У мене на той момент було десь там сімсот підписників на YouTube, тобто там п'ять відео, напевно, вийшло. І я, чесно, ні на що не сподівалася. Я розумію, що YouTube це робити довго, але за ці два місяці, ось на той теплий запуск, який ми, ми зробили, на ньому було, здається, три людини, які прийшли з YouTube. Три людини, здається, це небагато, да? Але це дуже круто. Це показує, наскільки класно працює YouTube. YouTube так само, як і Telegram, займає мене багато часу порівняно з Instagram, тому що це чотири відео на місяць, кожне по десять-двадцять хвилин. Написати сценарій двадцять хвилин, зняти двадцять хвилин. Тобто одне відео – це сорок хвилин. На місяць це три на чотири – дванадцять, це дві години. Дві години на місяць займає зйомка Ютубу. Я не монтую, я відео на монтаж, і також я не публікую відео, це робить моя команда, тому ну, це просто супер класні інвестиції часу і вічний контент, який у вас буде просуватись навіть через місяць-два. Тобто там відео, які ми зробили три місяці тому, зараз досі просуваються, зараз досі пишуть коментарі, і я впевнена, що з них Приходить аудиторія, яка у мене купує. Тому це прям топ-платформа. Я полюбила YouTube всім серцем. Я розумію, що тут я можу е, розтіктись по древу, так, тут я можу багато говорити. Я розумію, що і ви зі мною більше знайомитеся як з експертом, ніж там через сторіс, який ви бачите три хвилинки. Тому YouTube – це мій фокус. У мене зараз там тисяча триста підписників. Я дуже повільно розвиваюся, як мені здається, мене це бісить, але ладно. Просто більше відео потрібно публікувати. І ціль на YouTube у мене така досить амбітна. Я поки що, чесно, не впевнена, що я її досягну, але ціль десять тисяч підписників. Мені дуже хочеться. Ну, коротше, ось так. Тому по такій шкалі Інстаграм, звісно, нам потрібен, тому що ми через нього продаємо. Телеграм топ, Ютуб топ і остання платформа, про яку я хочу поговорити, це ТікТок. У мене ніколи не було дружніх стосунків з ТікТоком. У мене було десь п'ять спроб протягом останніх двох років, жодна з них не увінчалась успіхом. Максимум я там залучила п'ятсот підписників, і то, ну, мені дуже важко зрозуміти, скільки потрібно аудиторії, щоб реально продавати через ТікТок, тому що конверсія в продаж нижча, ніж в Інстаграм. Це короткий тип контенту, він менше прогріває, там інша аудиторія, тому а, тут трошечки у мене є відверто проблеми з ТікТоком. Я в жодному разі не вважаю себе експертом по ТікТоку, це не моя <laughs> спеціалізація. А, але ми знову будемо, знову, ми йдемо на ТікТок, ми йдемо його завойовувати, ми це будемо робити вже з командою. І моя стратегія в ТікТок, якщо раніше я а, думала створювати окреме відео, але я зараз розумію, що я, напевно, сама не дуже вмотивована вести ТікТок, тобто я не бачу там якоїсь сильної прям масштабної перспективи, тому тут ми просто її зробимо для мультиканальності сторінку і будемо просто з Ютубу нарізати відео і два рази на день публікувати в ТікТок коротенькі нарізочки з Ютубу. Це буде робити команда і, і, і все. Да? Тобто я навіть це не буду робити, мені просто цікаво протестити, потім вам розповім, який буде результат. Що робити, якщо ви тільки починаєте ваш блог, ви, ну, фактично ви не можете охопити всі платформи, починаєте з Інстаграму плюс, наприклад, Телеграм. Або Інстаграм плюс Ютуб. Дві платформи, я впевнена, що всі з вас потягнуть, тому що це, ну, не скажу, що легко, але дуже реалістично. Одним Інстаграмом я не раджу обмежуватись, хочеться, хочеться мені, щоб у вас ще було щось. Добре, про платформи поговорили. Щось таке довге відео виходить. Наступне, що, про що ми поговоримо, це контент. Я зараз бачу одну велику тенденцію в контенті – це максимально простий контент. І я не кажу простий контент, це просто добрий ранок, п'ю каву. Ні. Простий контент – це про те, щоб максимально просто подавати інформацію, бути в цьому контенті максимально простим. Ось, наприклад, я вийшла після відпустки, така просто селфі, там лежу в ліжку, я вийшла з відпустки, що я робила, серіали дивилась, це раджу, це не раджу і так далі. Ось такий простий лайв-контент без ось цієї замудреності і так далі. Експертний контент також я за те, щоб він був простим, щоб ви на пальцях пояснювали щось, на прикладах без складних якихось слів, без цієї експертної експертності, без душноти, максимально все просто. Мені здається, що це буде топ у двадцять п'ятому році, це я бачила вже таку тенденцію в двадцять четвертому році. І обов'язково, знаєте, мені дуже подобається таке формулювання, я його сформулювала сама, але я його вже забула. В контексті вашої експертності бути для аудиторії авторитетом, але в той самий час бути простою своєю людиною, так? Тобто є зараз дуже багато блогерів, я бачу, які такі дивляться на, на свою аудиторію, знаєте, звисока, я королева, я розумна, а ви, типа, Слідуйте. Мені це не дуже подобається. Мені здається, що ви інтуїтивно маєте показувати аудиторії, що ви авторитет, що ви експерт в своїй ніші і до вас мають дослухатись. Але в той час бути таким, не те, щоб м'якою людиною, але своєю, так, ніби ви спілкуєтесь з друзями. Мені ось такий контент подобається. Мені здається, що це набирає обертів, ця простота, ця трушність. Мені вона завжди подобалась. В Reels я обираю для себе максимально широкі теми в контексті моєї аудиторії. Що це означає? Ось, наприклад, я зробила класний Reels про те, як там проста формула по веденню сторіс за одну хвилину. Цей Reels набрав багато коментарів, багато збережень, багато репостів, приніс мені підписників. Тобто він дуже класно спрацював. Чому він спрацював класно? Тому що сторіс – це широка тема. Також я там робила маркетинговий розбір феномену дубайського шоколаду, робила розбір медитації Ані Трінчер. Тобто взяти максимально широку і зрозумілу тему в вашій ніші і про неї розповісти. Якщо ви нутриціолог, то блін, я не знаю, зробіть розбір бургеру, так? Зробіть рілс, що типу, блін, ми всі боїмось бургерів, бургерів, бургерів. Але що таке насправді бургер? Котлетка, білок, жири, вуглеводи, листячко салату і помідорка клітковина, додайте до цього салату, буде нормально збалансована їжа. Тобто щось максимально зрозуміле і широко у вашій ніші. Не пояснюйте їм, що таке білки, жири і вуглеводи. Вони все одно не зрозуміють, в тому плані, що ніхто не буде навіть заглиблюватися в цю тему, так? Тобто Інстаграм – це такий короткий тип контенту, де потрібна максимальна зрозумілість, максимально широкі теми в вашій ніші. Телеграм у мене просто мікс, тобто такий щоденник, де я просто публікую події з життя і додаю експертність. Фактично це той самий контент, що в Інстаграм по формату, да, по співвідношенню, але він просто більш легкий в форматі дописів. Загально це все. Це все по контенту. Глибоко в це поринати не буду, тому що в мене є окремі відео по контенту і буду ще виходити в цьому році, тому загально напрямок я вам розповіла, які тенденції я бачу в цьому році. Тепер переходимо до особистих цілей. Тут дуже важливо, ви не вимикаєте це відео, тому що особисті цілі допомагають вам рухатись у ваших професійних цілях. І я це зрозуміла ось в цьому двадцять четвертому році. Перша моя ціль – це спорт. Вона виконана в двадцять четвертому році, тобто я вперше в своєму житті почала регулярно займатися спортом і стала спортивною людиною. І я просто хочу, щоб ця ціль перенеслась в двадцять п'ятий рік і продовжувалась так само виконуватись. Мені дуже подобається фраза, я її почула, не пам'ятаю де, можливо, в якійсь книжці прочитала, що ми всі думаємо, що колесо балансу – це про те, щоб просто всі сфери тримати, знаєте, в тонусі, щоб у нас просто був баланс в житті. Але насправді це не про це. Колесо балансу чому називається колесом? Тому що якщо у нас, наприклад, одна сфера буде на десяточку, а інша на одиничку, то у нас не буде колеса, воно буде ось таке, незрозуміло. І вона не поїде, не поїде, не буде крутитись це колесо. І ваша машинка, ви не поїдете на ньому. Відповідно, якщо ви фігачите на роботі, але у вас фігня з особистим життям, тобто ви не займаєтесь, ну, тобто, стосунками, у вас фігня в спорті, У вас фігня в яскравості життя, то і в роботі у вас буде фігня. Ось. Коли я почала активно займатися спортом, я відчула, що я більше почала заробляти. Я не знаю, як це працює, але коли я збалансувала всі свої сфери життя і зробила рівне колесо, у мене все почало рухатись набагато краще. Тому моя ціль – це спорт, продовжується. Мені допомогло знайти свій спорт, я вже розповідала в Інстаграм, здається. Я просто пішла, спробувала теніс, мені було дуже цікаво. Я настільки закохалася, що просто полюбила спорт. У мене тепер дві години на тиждень тенісу і плюс додала ще тренування силові, це там ноги, спина, плюс ем еф ер. Тобто я просто завдяки тому, що полюбила теніс, я полюбила все інше. Тепер у мене десь, ну, напевно, три, чотири, іноді п'ять тренувань на тиждень. Я супер в цьому щаслива, тому що, уявляєте, людина, яка ніколи в житті не займалася активно спортом, почала тренуватись три, чотири, п'ять разів на тиждень. Це для мене магія, тому це моя особистісна ціль, яка продовжується з минулого року. Друга моя ціль, вона також, напевно, більше особиста. Я хочу виплатити своїй команді тринадцяту зарплату. В Австрії, я живу у Відні, і тут є така історія, що всім співробітникам виплачуються додаткові дві зарплати на рік. Тобто є дванадцять зарплат, дванадцять місяців, і є також тринадцята зарплата, яка виплачується влітку, і чотирнадцята, яка виплачується взимку. Додаткова така премія, можна сказати. І я хочу виплатити своїй команді мінімум тринадцяту зарплату, максимум ще й чотирнадцяту. Тобто два рази на рік додаткові зарплати. Це чому особистісна ціль? Тому що тут потрібно просто <laughs> відкласти гроші, да, з, ну, типу, з прибутку, менше собі виплатити дивідендів і більше виплатити команді. Чому так? Тому що я дуже ціную свою команду і мені хочеться, щоб люди зі мною зростали. Мені це приємно, я завжди намагаюсь поощрять всіх, хто зі мною працює, тому, тому так. Третя моя ціль – це яскраве життя, і я взагалі інтроверт, в принципі, і ну, я така людина, що моє найкраще місце, найкомфортніше місце – це цей диванчик, да, я тут працюю, я тут е- відпочиваю, я, коротше, тут роблю все з собачкою, з Максимом, його тут немає, тут є тільки собачка. І я інтроверт. Я зрозуміла не так давно, мене це раніше турбувало, я собі прям ставила цілі знайти більше друзів. У мене є там декілька друзів, там п'ять, напевно, шість. Це мої друзі з дитинства переважно, і є ще такі приятелі. Ну, типу, я зі всіма в класних відносинах, але я зрозуміла, що у мене більше немає цілі знаходити друзів, тому що я інтроверт, я така, яка я є. І моє яскраве життя у мене виявилося, що вона полягає в подорожах і в якихось емоціях, так, в якихось подіях прикольних. Тому я собі прописала цілі ось в цьому контексті, це подорожі. Найголовніша ціль – це Америка. До речі, через чотири дні ми йдемо на інтерв'ю в консульство, в посольство, і будемо, коротше, будемо знати, отримаємо ми візу чи ні. Просто тримаємо пальчики. За мене дуже хочеться, моя мрія побачити Нью-Йорк. Якщо не вийде, то наступний, ну, замість Америки, ми хочемо поїхати в Японію на цвітіння сакури. Також в кінці січня на мій день народження ми їдемо кататись на лижі. Також вперше я їду, це також була моя мрія. Хочу з мамою в Рим, з подружкою на Майорку, і ще кудись в Домінікану з Максимом. Коротше, я вирішила, що у мене яскраве життя полягає в подорожах, тому максимально буду подорожувати раз на два місяці хочу, просто щоб, щоб мені було класно, тому що я від цього дійсно кайфую. На цьому все. Ми з вами обговорили Продажі, ми з вами поговорили контент напрямки, ми з вами поговорили про платформи, про особисті мої цілі. Я сподіваюся, що вам було корисно. Я вам бажаю також здійснення всіх ваших цілей в цьому році. Тут головне правильно рухатись до цього і поставити реалістичні цілі, але які в той самий час будуть вас мотивувати. Пишіть в коментарях три ваші цілі на двадцять п'ятий рік. Я оберу одного переможця, рандомно одну людину, і подарую вам три своїх інтенсиви по веденню блогу, по сторіс та по запускам інфопродуктів. Всіх обіймаю, дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал, тому що ви дивитесь і не підписуєтесь. Так не робиться. Всім цьому. Муа!